Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Людмила. Сьогодні я хочу розпочати це відео, і воно буде розпочинатись не з хрестиків, так, а ось з такого. Я хочу зробити кусудаму з паперу, це орігамі. Орігамі кусудама. Колись давно, ще давним-давно, коли я ще навіть не вишивала, я робила такий шар кусудама, і мені дуже подобалось, я навіть могла його зробити без якоїсь там підказки, ну, тобто вже вивчила на пам'ять. Але вже я забула, це було дуже давно, це, мабуть, десь років вісім або дев'ять тому назад. І ось ми з дітьми займалися орігамі, і я згадала, що я ж колись робила цей шар, і мені подобалось, і хочу ще. Тому я сьогодні придбала ось таку бумагу і хочу зробити. Не знаю, чи зможу я сьогодні це зробити, чи ні, бо, знаєте, одну штучку я зробила так, начебто добре, іншу другу починаю робити, вже якось мені не дуже так цікаво. Я боюсь, що я сьогодні їх просто не зроблю. Ще хочеться мені повишивати, бо я вчора не вишивала, але на це були в мене причини, тому що ми з Юлією Немінською, Юлією Німінською робили сумісний ефір, і було дуже цікаво, дуже гарно. Хто бачив, ну, <laughs> то ви знаєте, як було. Було дуже весело. Тому я не вишивала вчора. Так, буду я зараз займатися теж рукоділлям. Ви не сумуйте, залишайтесь зі мною, побачимо, що ж я на цьому тижні на рукоділлю. Ось що в мене вийшло сьогодні за вечір. Звичайно, я ще не всі доробила деталі, мені ще потрібно, на весь шар мені потрібно тридцять п'ять таких деталей. Так, зараз я подивлюсь. Ще мені залишається зробити десять штучок такого кольору і такого кольору. Мені дуже подобається ось цей колір, з якого я починала. Ось така сакура. Дуже-дуже так, знаєте, ніжно і приємно. Хотілося б, навіть хотілося б зробити повністю такого кольору шар, але в мене немає стільки наборів цієї бумаги, цього папіру, тому, тому це тільки мрія. Ще я подумала, що такий шар можна зробити просто з якихось журналів старих, буде теж цікаво, буде гарно виглядати. Ще мені хотілося би, не знаю, чи я буду це виконувати чи ні, ось сюди всередину приклеїти якусь там, знаєте, або бус, бусинку якусь, або якусь стразинку, щоб воно якось там виблискувало, щось таке цікаве, щоб було. Але не знаю, чи буду я заморочуватись, чи ні, це побачимо далі. Буду я вже лягати спати, тобто збиратись лягати спати, бо в мене вже одинадцята година ночі, вечора, ночі, <laughs> вже ніч, і вже потрібно лягати. Завтра мені зранку йти на курси, вчити німецьку мову, тому я не можу довго задержуватись. Дивіться, який буде гарний, гарна буде косудама в мене, гарна кулька буде. Знаєте, ось таке поєднання, там блакитний, тут такий помаранчевий, не знаю. І ось такий, якби зелений трохи. Ну, побачимо, що воно вийде, як воно буде виглядати, будемо дивитись. Мені подобається. І ви знаєте, в мене сьогодні після обіду дуже так боліла голова, і я коли почала робити цю, ці деталі, цю косудаму, то в мене голова ще боліла, а потім, коли я так почала їх робити вже без відео, тобто, ну, в мене понадобилось мені буквально дві штучки зробити, і я вже запам'ятала, як воно робиться, і просто дивилась відео, вишивальний YouTube просто дивилась і робила ось ці елементи. І я так відчувала, що мене якось розслабляє цей процес. І бачите, чуєте, як ось такий е, звук цієї бумаги, цього паперу, він якось дуже приємно е, на мене діє. <laughs> І в мене так пройшла голова, але я захотіла вже спати. Я би ще посиділа, ще би доробила б десять штучок, а потім доробити десять штучок – це добре, а ще потім потрібно буде їх зшити. Ну, тобто ще потрібна, потрібна десь годинка, але я вже не буду це робити. Залишимо на завтра це приємне <laughs> відчуття. Ось я вже хочу сьогодні повишивати цей віночок з трояндами від Dimensions, Gold колекція. Дуже-дуже мені подобається. Мені подобається прев'ю, але на вишивці виглядає дуже-дуже гарно, набагато краще. Ось що в мене вишито. Вишито в мене небагато. Так, ось так. Що в мене вишито, дуже гарно виглядає.
Виглядає дуже гарно, але я давно чомусь... А, чому? Я вишивала роботу «Серце там, де дім». Так, я не виставила в Інстаграм цей фініш. М-м, не годиться, потрібно виправити це, <laughs> цю помилку. Так, ще я вишиваю, вишиваю по паперовій схемі. Зараз я подивлюсь, що в мене тут. Ось так це вишивається. Вже є другий листочок в мене, вже на другий я там перейшла листочок. Просто закреслюю звичайним олівцем і все. Давненько я не вишивала, навіть вже, можливо, місяць, можливо, більше я не вишивала. Зараз буду знову згадувати. Але процес мені йде в задоволення, дуже мені подобається. <clears throat> Чесно, я навіть ще поки не мрію про його фініш. І знаєте, яка в мене зараз ситуація? В мене тут такі стіни в квартирі, вони пофарбовані, звичайно, білою фарбою. І я не знаю, як на них кріпити картини. Ми спробували на двосторонній скотч, але він не тримає картину, порозбивав мені дві рами. Не знаю, як мені їх кріпити. Потрібно якось шукати десь е, якісь е, грети, господі, інструменти. Щось потрібно буде, буде шукати, щоб кріпити картини на стіни. І тому я зараз не хочу поспішати з фінішем, бо не знаю, як і куди їх притулити. <laughs> Просто вишиваю, вишиваю для свого задоволення. Всім привіт ще раз! Сьогодні в мене понеділок, і дивіться, що я тут навишивала. Небагато, дуже-дуже мало, <laughs> зовсім. Ось цей листочок я вишила, розпочала другий листочок вишивати. Зараз тільки що займалась ось цією ниточкою. Тут бленд, дві, дві ниточки металіку і звичайна ниточка така жовтенька. Ну, металіком не дуже приємно вишивати, але виглядає дуже гарно. Дивіться, я зараз наблизила хрестики, виглядає дуже-дуже гарно. Мені подобається. Подобається мені цей процес, але якось я б вже, би, знаєте, пошукала би перенабір. Зараз я буду питати у дівчат, хто, можливо, знає, де мені можна взяти перенабір цієї схеми, бо якось дуже мені зараз Можливо, і спочатку так було, але я чомусь сьогодні замислилась над цим запитанням, тому що ось деякі тут моменти, що я, я не бачу, ось тут, бачите, де проходить там бекстіч, я не бачу, який це хрестик, і якось мені воно все зливається, дивіться, все зелене або все блакитне. Ось тут мені було важко вишивати, де кружечок був синенький, такий блакитний, і потім сердечко блакитне. Якось воно зовсім зливається. <laughs> Мені хочеться знайти перенабір. Я не знаю, чи я знайду, чи ні. Та хочеться сказати, Боже, поможи знайти перенабір, <laughs> але це ж не в місії Господа Бога, так, скажімо так. Треба, треба просити щось більш таке важливіше, ніж просто електронна схема. Вирішила, що я хочу розпочати вишивати фотоапарат. І для цього я дістала свої ниточки, але тут не всі. Але в мене є ось такий облік моїх ниточок, і я можу подивитись зараз, чи вистачає мені всіх кольорів, чи ні. Хоча б на один фотоапарат. І нарешті хочу визначитись з кольором основи. Більше зараз склоняюсь до цього блакитного, але дістала і білий, подивлюсь зараз. Є в мене два таких органайзери, теж хочу їх зараз пустити в роботу. Хочу взяти ось такий от, ось, ось такий колір. Буду займатися цією організацією, тому що якось вишивати з паперу мені не дуже хочеться, не дуже зручно. Ще в мене, а що в мене є повишивати? А, ведмедик є повишивати, можливо, ввечері повишиваю, але не знаю. Зараз спробую ниточки підібрати на один процес. Потім подивимось, що я буду далі вишивати. Ну, що хочу вам сказати, зараз подивилась всі схеми і перші там десять кольорів, в мене багато ниточок немає, багато кольорів нема. Насамперед немає двісті дев'ятого, а, двісті десятого кольору, потім триста дев'ятого кольору в мене немає і так далі, там нема таких в мене кольорів. Тобто для того, щоб розпочати ці фотоапарати, мені потрібно купити ниточки, а потім розпочинати, бо так я нічого не вишию, я не хочу розпочинати ніяку схему, коли в мене не вистачає там ниточок, тому що будуть зустрічатися мені символи, я буду їх пропускати, і це не дуже зручно, не дуже приємно. І тому я зря це все дістала, зараз буду ховати знову назад.
Ось що тут в мене? Що тут в мене? <laughs> Дивіться, це, це. Так, я хочу показати, не хочу показувати адресу, але хочу показати, що це е, посилочка з України. Бачите, написано українською мовою. Де тут написано Укрпошта? Ось, Укрпошта, <laughs> Укрпошта, Укрпошта. Так, я отримала цю посилочку, зараз буду відкривати, що в ній я вже, я вже знаю, тут ниточки і канва, зараз подивимось, що тут. Ось, ось що в мене тут. Я так розумію, що коробочку розкривали, тому що була не герметично запакована, але тут нічого такого страшного немає, тут тільки канва і тільки ниточки для песика дуже гарного. Оксаночка, тобі велике-велике дякую. Так, планшетки ламіновані, дуже добре, і навіть в косичку заплетені ниточки, все як я люблю. Дуже гарно, дуже добре. Я дуже-дуже рада. І я <laughs> навіть хотіла зараз трохи відпочити, тому що прийшла з курсів, думала, зараз я полежу трошечки собі, бо щось в мене голова. Так, ну, після курсів завжди так. Але ж ви ж розумієте, що мені тепер ось це все не дасть спокійно просто лежати. Ох. Хоч бери і розпочинай вже вишивати. Так вже навіть не можу сидіти на одному місці. Побачимо. Ні, зараз, мабуть, не буду розпочинати, але не знаю. А, не знаю, що мені робити. А, така краса. Але зараз першим ділом я зроблю фотографію в Інстаграм. М-м, Боже, ниточки. А, хочу їх відкрити. Ось вони, мої гарнюсінькі, мої дорогенькі. Ой, які гарні. Боже, як я люблю ниточки. Це ниточки Д М С. Так, заплетені в дві косички, як дівчинку заплели, дуже добре. Скільки тут в мене планшеток? Дві планшетки повні і одна е, кусочок, шматочок один. Ще є дві бобіночки з таким кольором додатковим і таким. Дуже приємно і дуже гарно, що Оксана вкладає додаткові ниточки вже на бобінках. Чому приємно і гарно? Тому що ці бобінки, ці ниточки не будуть так, знаєте, просто болтатись, десь валятись. Це дуже зручно. Ось так, така комплектація набору дуже зручна. Рекомендую. Дякую, Оксана, тобі ще раз. І що ж мені тепер робити? Хоч розпочинай да вишивай.
Зараз знімала відео для інстаграму, і ви знаєте, так взяла цю планшетку в руки і так подумала, як старанно навішані ниточки. Дивіться, всі ниточки в петелечку так навішані, всі-всі. Дивіться. Це не просто так перекинута так ниточка, а навіть в петельку так зроблено. Неймовірно. Ну, це великий труд, ви знаєте, Оксана молодець, і дійсно це праця, це робота, це не просто хобі вже, це дійсно це вже робота, це вже фах, <laughs> так? Це вже мені, ну як, я дійсно знаю і розумію, скільки тут вкладено труда, щоб зібрати ось ці ниточки, ось так от понавісити, потім ще заплести їх так, ну це дуже добре. Оксана, ти молодець, молодець. Бажаю тобі, щоб в тебе було багато клієнтів, щоб щирих і, знаєте, таких постійних клієнтів, щоб було. І не зупиняйся, в тебе все дуже-дуже добре виходить. Не зупиняйся. Бажаю тобі всього-всього найкращого. Дивіться, я, я просто я в захваті. Все підписано, ламіновані ці планшетки, все дуже добре. Молодець. Покажу вам, на якому етапі в мене зараз віночок з розами. Буду я знімати з рами тепер, як ви розумієте. І буду натягувати ось цю канву. Який це в мене каунт, я не пам'ятаю, мабуть, вісімнадцятий, можливо, двадцятий, неважливо, das ist egal. І я буду натягувати цю канву на раму. А цей віночок перенесу знову на пяльця. І якщо буде в мене натхнення, якщо я захочу його вишивати, продовжити, то буду вишивати. Але мені вже чешуться ручки, вже хочеться повишивати цього песика, а ще мені потрібно вже монтувати це відео, бо в мене сьогодні вже десяте травня, і десять днів я вже щось тут вам знімала, показувала, і хочеться вже випустити відео, щоб ви подивились. Давайте ближче наближу хрестики. І вже я буду вам тоді показувати старт мого нового процесу. Всіх вітаю! Сьогодні в мене вже, не смійтесь тільки, двадцять шосте травня. І моє відео, котре я зараз монтую, <laughs> буду монтувати, вже давно лежить, але для вас це вже не важливо, тому що якщо я його змонтую, то ви вже його побачите. І хочу вам зараз показати, що я тут навишивала. Це я вишиваю індивідуальну розробку від Оксани Степанчук. Оксана Степанчук мені розробила цю схему. Я вам показувала, здається, в цьому відео, що ниточки вона мені прислала і канву. І ось ниточки зараз знаходяться в такому стані в мене, вже так розкублено все. Вишиваю. Ну, ви знаєте, так, мені зручно, добре, нормально поки. Але я вишиваю багатьма голочками. І ось такі в мене були органайзери, просто так, бачите, ручкою пишу. Зазвичай тут майже бленди, але є і звичайні кольори. Ще є в мене одна така, ось такий ще органайзер є. Поки в мене їх тільки два, ну, в мене взагалі тільки два таких органайзери. Я маю надію, що мені їх вистачить. Що хочу зараз вам сказати стосовно цієї вишивки і чому я так довго, був в мене такий перерив, тому що так, я розпочинала вишивати таку ось цю схему, я вже хотіла там знімати вже інше відео, але якось, знаєте, не пішло. Не пішло, звичайно, це не професійно, не по-блогерськи, скажімо так, тому що, тому що тому. <laughs> Але як є. Так, що хочу сказати стосовно розробки. Стосовно розробки, все, що зараз в мене вишито, тут вишито шість з чимось хрестиків, десять відсотків, майже десять відсотків, то я з цим, ну, задоволена, дуже задоволена, виходить дуже гарний песик. Трошечки так мені це око не дуже до вподоби. Ось це око дуже добре. Так, бачите, тут такий е, хрестик, такий світлий, він дає такий, е, ну, погляд, так, е, живий. А це якось провалено, але це може змінитись, тому що якщо дивишся під іншим уклоном, ось так, да, то вже по-іншому. З цієї сторони то теж по-іншому, з цієї теж. Ще освітлення має, е, має значення. Стосовно освітлення, хочу вам показати трошечки зараз так лампу, котру я купила нещодавно. Ось так вона, бачите, на такій прищепці. Ця лампа заряджається ось так. Тут є такий отвір, є шнур, зарядка. Заряджається вона Так, зараз я її прищеплю і покажу, що вона має два е, кольори. Ось дивіться, ось такий жовтенький і ось такий біленький. Мені подобається вишивати на такому біленькому кольорі. Ще вона робить ось так. Дивіться. Ось так, ось так вона робить. Можна роз, роздвинути, кому мало там світла, так. І ось як хочеш, ти можеш собі релюгувати. Або як там, <laughs> як там кажуть, це вірно. Висоту, ширину, ну, ширину, ширину теж, да? Але я роблю ось так і так вишиваю. З цієї сторони в мене лежить планшет, а тут я собі ставлю зараз телефон ось тут і вже тут вишиваю. Така в мене лампа. Чому я придбала іншу нову лампу? Тому що мені було зі старою лампою незручно, вона мені стояла ось тут і було незручно. А ця зараз мені ось так на станочки я її чіпляю і дуже-дуже добре. Ще мені подобається, що вона, що я можу вишивати і немає ніяких дротів, тут мені тут нічого не заважає. Ось так. Коштує вона не дуже дорого, я вже не пам'ятаю, але десь в, в районі десь дванадцять, дванадцять євро, дванадцять євро, то ну, для лампи, для такої це не дуже дорого, але, але вона світить дуже добре. Мені подобається, мені дуже з нею зручно вишивати. Знайшла я такий у себе магнітик. Ви знаєте, якось мені захотілося мати собі ще магнітики, але, звичайно, я замовляти нічого не буду, якби я знайшла щось тут в Німеччині.
А ти що в тебе
З чого можна зробити магнітик, то я би собі зробила, але я ще, знаєте, не знайшла, а, скажу чесно, ще нічого не шукала. На цьому я буду завершати, вже точно завершати це відео. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе, до нових зустрічей. Чус!